Доброго вечора. В ефірі телеканалу М-студіо програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Свято головного закону на Закарпатті відзначили День Конституції. Важливі історичні моменти. У Мукачеві відбувся круглий стіл. Укрзалізниця боргує. Жителі Чопа скаржаться на байдужість залізничників. Комунальні баталії селяни Мукачівщини проти працівників ЖРЕПу. Пам'ятники не для розваг. Ужгородці забули про значення державних пам'яток. День Конституції відзначили на Закарпатті. Особливі святкування відбулися в місті Хуст. Урочисте зібрання відбулося в залі будинку культури. Влада та жителі міста відзначили державне свято святковим концертом. Про що говорили під час святкувань, знають наші кореспонденти.
Відзначити загальнодержавне свято в Хусті зібралася місцева громада. На святкове зібрання до хустян завітав і голова Закарпатської обласної ради Іван Балога.
У сьогоднішній Конституції накопичено все, чим керувалися люди на наших землях від Руської правди Ярослава Мудрого до державних актів Карпатської України. Саме основний закон становив головний зміст існування держави в забезпеченні прав і свобод людини. Тільки людину названо найвищою соціальною цінністю.
Основний закон Конституції України європейська спільнота свого часу визнала найдосконалішою.
Прийнята Конституція окреслила контури саме такої держави, за яку віддали життя мільйони борців за волю впродовж багатьох століть. Ствердила ідею сильної, процвітаючої країни, ідею духовності і громадського миру, ідею добробуту, що запанував і на нашій срібній землі.
Конституція України найкраще захищає права та свободи громадян України. Та для того, аби виконувати свою функцію, навіть найдосконаліший закон повинен діяти, а для цього в державі треба створити всі умови.
Завдання, що стоять перед нами, складні і масштабні. Хочемо жити в демократичній правовій державі, маємо її збудувати власними руками. Ми полюбляємо підкреслювати, що живемо в центрі Європи, але якщо хочемо жити по європейсь... як в європейській країні, маємо створити Європу в Україні, у нашому Закарпатті. Ми свідомі того, що досягнути успіху на шляху розбудови процвітаючої правової держави зможемо лише консолідуючими зусиллями.
Тільки розвиток усіх сфер суспільного і державного ладу держави загалом – основна умова дії Конституції. Адже навіть найдемократичніший закон безсилий, коли держава не може реалізувати його положення. Про це говорили під час виступів присутні на святковому зібранні.
Прийняття Конституції стало точкою відліку нової епохи в історії нашої молодої держави. Ні в кого не викликає сумніву, що саме цей акт заклав підвалини майбутніх економічних, соціальних та духовних перетворень у суспільстві. Реалії сьогодення довели, що з'ясування політичних відносин – безперспективна дорога в нікуди.
Нинішня життєва реальність іншому і вимагає вона консолідації всіх здорових сил у суспільстві.
Під час святкового зібрання жителів Хуста та району нагородили грамотами за особистий внесок у розвиток району, а продовжилася програма святковим концертом.
У Мукачеві до великого державного свята відбувся круглий стіл. День Конституції не могли оминути увагою представники різних громадських організацій, голови політичних фракцій та керівництво міста. Згадали про важливі історичні факти в житті українців. Не обійшлося на засіданні і без почесних відзнак.
Історичне значення Конституції України та виборчі права громадян, підписання важливого договору про входження Закарпаття до складу України. Ці питання стали ключовими на круглому столі, де зібралися всі небайдужі до долі нашої держави. Про важливі історичні моменти всім нагадала голова методоб'єднання вчителів історії та правознавства Алла Ковбак.
Використовуючи національно-визвольний рух у часи Другої світової війни, це треба віддати належне радянському керівництву. Зі вступом радянських військ вже двадцять шостого жовтня, ми знаємо, звільнене наше рідне Мукачеве, двадцять сьомого жовтня звільнений Ужгород, двадцять восьмого жовтня звільнений Чоп. Тобто завершується звільнення нашого краю від фашистської окупації.
Згадали на круглому столі і про головний закон держави. Конституція України з дев'яносто шостого року пережила багато змін. Були серед них і надважливі.
Одним з таких змін, пам'ятаємо всі, було те, що змінено було форму нашого правління. Спочатку вона була президентсько-парламентська, потім було парламентсько-президентська, і тридцятого жовтня дві тисячі десятого року рішенням Конституційного суду знову було повернуто текст Конституції первичний дев'яносто шостого року в дію.
Проте сучасні зміни в Конституції особливо турбують мукачівців. Зокрема, найбільше претензій було до мовного проекту Колесніченка-Ківалова.
дев'яносто відсотків інформаційний простір – це російськомовний. Російськомовний. А якщо звернутися до академіка Олійника, Бориса Олійника, то він каже, що при Радянському Союзі поле функціонування української мови було шістдесят, складало шістдесят відсотків, а всіх інших сорок відсотків. Нині це поле становить всього-навсього десять відсотків.
Після жвавих обговорень міський голова розрядив обстановку і на завершення вручив почесні грамоти найвідданішим патріотам.
Українська питна вода найгірша в Європі, а британські експерти назвали місто Київ найбруднішою столицею. Найбільша проблема, за словами експертів, у хімікатах, якими очищують українську воду. Втім, довести це документально наразі неможливо, бо державна санстанція досі не знає, що означає якісна вода. Тому говорити про відповідність води якимось стандартам взагалі немає сенсу. Яким чином санстанція дозволяє пити воду, чистоту якої визначити не може, у службі прокоментувати відмовилися.
Укрзалізниця відбирає гроші з бюджету ЧОПа. Вона боргує зі сплати податків і сплачує їх у бюджет Ужгорода. Наразі борг уже становить більше двох мільйонів, а до кінця року сума зросте вдвічі.
Згідно бюджетного кодексу, згідно податкового кодексу, підприємства Львівської залізниці, які розташовані в місті Чоп, повинні сплачувати прибутковий податок по місцю працювання цих робітників. Але з нового року зовсім це все стало по-другому, і прибутковий податок не платиться. Платиться прибутковий податок за своїх робочих вони іменно по місцю розташування підприємства.
сорок відсотків бюджету міста формують згідно із цим податком. І на сьогодні, згідно із плановими показниками, борг більше двох мільйонів. А це щомісячна втрата до бюджету п'ятсот тисяч гривень в рік, більше чотирьох мільйонів. Представники міської ради зверталися до начальства Укрзалізниці із цим питанням, та поки що логічної відповіді не отримали. Жителі Чопа в таких діях бачать несправедливе ставлення до себе. Кажуть, у їхньому містечку проживають залізничники, тому вони завжди добре ставилися до працівників цієї галузі. Чим же спричинене таке ставлення, вони наразі не розуміють. Мешканці житлового масиву по вулиці Фредяшівській в селі Кольчино Мукачівського району ведуть активні комунальні баталії. В цьому нерівному двобої зі жрепом мешканці не здобули жодної значної перемоги. Тому страждають від смороду та комарів із підвалів, які до того ж заповнені каналізаційними стоками. Людей обурює, що жреп не виконує свої прямі обов'язки. Тепер на селян чекає ще одна неприємна несподіванка. Їх відріжуть від водопостачання. Розбирався у ситуації Юрій Павлишинець.
Багатоповерхові будинки, яким вже більше тридцяти років, знаходяться у аварійному стані. Зі стін обсипається штукатурка та відпадають цілі цеглини, що загрожує безпеці мешканців квартир. Та найбільше люди нарікають на загиджені підвали, заповнені каналізаційними стоками. Через постійну вологу стіни починають розсипатися, а сходи на першому поверсі можуть в будь-який момент впасти. Та найбільше людей турбує сморід і цілі орди набридливих комарів.
В підвалі вода, з-за того комари. Не можна зайти туди, там, щоб щось рішити, тому що шкаф б'є. Коротше, проблема з підвалом.
Потекла, сморід, опять комари страшні, то такий війна, як на шесть, як на лидічку, хоч з квартири втікай.
Постійний сморід та потенційна небезпека виникнення епідемії через застійну каналізаційну воду лякають жителів. За їх словами, воду з підвалів ніхто не відкачував вже роки. Їм не зрозуміла і функція жрепу, який нічого не робить, а гроші сплачувати вимагає. Не очікуючи допомоги, актив мікрорайону власними силами пробив фундамент будинку для того, аби хоч якось осушувати підвальні приміщення. Саме через такі випадки люди відмовляються сплачувати по рахунках.
Ми робили своїми силами в прошлому році, ставили стояки в себе у під'їздах, тому що ЖЕК повів, що вони не мають гроші, їм до того не є ніякого діла. Значить, ми вирішили зробити своїми силами, і я висчитала, да, я маю заборгованість В тому році, бо я вищила, я їм просто не платила. Бо я посчитала в ту суму.
Якщо смородом та аварійним станом будинків жителі якось звиклися, то для них повною несподіванкою стало оголошення про відключення водопостачання.
Оголошення, що будуть відключати. Та відключати будуть всі дома. Ну, якщо платили, що не платили, то так ми маємо страдати за те, що ми платимо, а хто не платить, то то.
Першу звістку люди сприйняли з обуренням і вийшли на імпровізовану акцію протесту, перекривши центральну дорогу. Людей заздалегідь не попередили, тому водопостачання не припиняли. Але з'явилося інше оголошення із застереженням, що перекриють воду двадцять восьмого червня. Все це через несплату за спожиту воду.
На сьогоднішній день, станом на перше нуль шосте дванадцятого року, заборгованість мешканців мікрорайону жилого складає загальна сума сто тридцять шість тисяч. Це сума дуже велика, бо оборот нашого ЖЕКа місячний, щоб він проживав нормально, треба сорок тисяч. Тобто це складає більше трьох місяців.
Та люди не розуміють, чому вони повинні страждати через тих, хто не платить.
Включити то перше, проще всього. Виключити все, що проблема все рішити з тим. Найдуть до тих, кого не платить. Не платить пенсіонер, наприклад. Із пенсії стягнути та й беруть кредит.
На зустріч жителів мікрорайону з журналістами М-студіо прибув і сільський голова Микола Дуб, який вислуховував обурення односельчан.
Так відключать, є раз об'ява є. А яким методом я маю зібрати гроші? Пишу об'яви. Так я мав А я тобі відключив воду.
Воду поки не відключать, але іншого способу мотивувати жителів мікрорайону сплачувати по рахунках нема. Технічно неможливо відключити тільки неплатників, тому страждати будуть усі.
Відключити окремо якусь квартиру нема технічної можливості. Ми плануємо дещо тут переробити ще цього року в деяких домах, але на сьогоднішній день ми можемо відключати лише по домах. Ми не можемо відключити навіть окремі під'їзди.
При стабільній оплаті за спожиту воду таких проблем би не виникало. Біда в тому, що хтось сплачує вчасно, а хтось ігнорує свідомо або через брак коштів. Та факт залишається фактом. Борг не покрито, тому відключення водопостачання – реальна загроза.
Українську землю планують продавати по триста доларів за гектар. На початковому етапі запуску ринку сільськогосподарських земель вартість одного гектара становитиме не більше тисячі доларів. Про це повідомив заступник глави Державного агентства земельних ресурсів Євген Бердников. Він пояснив, що нормативну грошову оцінку сільськогосподарських земель, яка становить близько двадцяти однієї тисячі гривень за один гектар, не вважають ринковою і застосовують виключно для фіскальних цілей – визначення ставки земельного податку, рентної плати і державного мита. В Ужгороді наразі є близько сорока скульптур і пам'ятних знаків. Всі вони присвячені відомим людям Закарпаття, тим, хто залишив свій слід в історії держави і нашого краю зокрема. Однак в обласному центрі поширюється тенденція встановлювати пам'ятники для розваг, а не для увіковічення історії.
Обласний центр насправді багатий на монументи, пам'ятники та скульптури. Однак найбільш популярні ті, до яких прямують туристи – пам'ятник Петефі, Масарику та витвори мистецтва в сучасній інтерпретації. Закарпатську історію відображає тільки пам'ятник президенту Карпатської України Августину Волошину. Щодо закарпатських митців, то ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році були вшановані художники Ерделі та Бокшай, які розмістилися в Ужгородському альпінарії.
Більше з того часу в Ужгороді так і не увіковічувалися українські митці. Про наших письменників, поетів та прозаїків, вочевидь, забула місцева влада.
Єдиний монумент українському генію Тарасу Шевченку розмістився на площі Народній. У шевченківські дні сюди приходять закарпатці, щоб покласти квіти і згадати поета. Більше пам'ятників відомим українцям у місті немає.
Я вважаю, що у нас все-таки недостатньо вшановані і наші земляки, які дуже багато зробили для міста Ужгорода, для нашого регіону. Надзвичайно мало вшановано митців, які працювали в нашому місті і прославляли і Ужгород, і Закарпаття. По великому рахунку, навіть своїх земляків ще не вшанували. Якось пріоритет у нас більше віддавався на за останні двадцять років скорботного типу пам'яткам.
Справді помітно, що переважна більшість ужгородських пам'ятників офіційно урочисті або ж скорботно-поминальні, а саме монументи чорнобильцям, ліквідаторам аварії на ЧАЕС, афганцям, воїнам-інтернаціоналістам. Увічнено і пам'ять загиблих працівників органів внутрішніх справ. На окраїнах встановлені пам'ятники і бюсти відомим політикам та діячам – Фенцику, Петефі, Масарику, Пушкіну. Про українських поки що забуто.
Нашому чудовому краю хороші пам'ятники нужны, е, е, потрібні. В першу чергу з метою розвитку туристичної інфраструктури. Як правило, коли турист приїжджає, він не, не зовсім в курсі, хто це саме Ерделі чи Бокшай. Його більш приваблює гарна композиція, чудова постав, постава, композиція і сюжетність цієї, знову ж таки, композиції.
Є багато імен інакших на Закарпатті знаменитих, і їхні скульптури, їхні пам'ятники були би дуже доречні на цих гарних ландшафтах, я так думаю.
Решту простору займають так звані розважальні скульптури – міні-статуя свободи, символічний Миколайчик та пам'ятник ліхтарнику. Це все, що можна побачити із персоніфікованих пам'яток в центрі міста. На інших вулицях є кольорові ведмеді, залізні олені, дерев'яні свинки та металеві пташки. Однак зараз у місті є плани щодо зведення більш серйозних споруд.
Але я думаю, що все-таки ну, на даний момент виник інтерес до спорудження пам'яток нашим, саме нашим видатним людям, і це здвинеться з мертвої точки.
Використання більше одного мільярда гривень Державтоінспекцією в минулому та першому кварталі цього року не посприяло безпеці дорожнього руху в Україні. За даними ревізорів, більше тридцяти одного мільйона гривень бюджетних коштів Державтоінспекція витратила з порушенням чинного законодавства. Ще тридцять шість із половиною мільйонів неефективно. У Рахунковій палаті серед проблем Державтоінспекції назвали недостатнє забезпечення кадрового ресурсу сучасною технікою. Мова йде про відсутність єдиної автоматизованої інформаційної системи, адже без неї вирішити проблеми із безпеки руху досить складно. Такими були головні події цього випуску. Що чекатиме вас уже двадцять дев'ятого червня, дізнаєтесь за мить. Час відпочивати, як правильно зняти житло та здати своє на час відпустки. Мелодія душі в Мукачеві відбувся концерт класичної музики. Відпочили екстремально, авто-мотозмагання пройшли в середньому. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.